Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал "Успішний експеримент". Так на вулиці сонячно, що прям бери та хоч вдягай вже окуляри і засмагай. <laughs> Ну, але це не привід ще так швидко розуміти той факт, що прийшло літо. Літо ще не прийшло, а тільки весна вступила в свої права. По таким синоптичним, да, показникам, по температурі, по повітрі. І тому інформую вас, що сьогодні хочу провести обробку. Ось ще знайшов останню пляшку препарату з того року. Препарат називається Нітро Чистий сад. Якраз іде обробка в період перед набрякання і вже коли бруньки на плодових деревах у нас набрякли. Давайте зараз подивимось, яка стадія бруньок на моїй яблуні. Не знаю, видно, не видно. Уже у нас бачимо, плодові бруньки набухли, ну а ростові трошки пізніше починають. Отож бо, перевага препарату "Чистий сад" полягає в тому, що ним можна обробляти в ранньовесняний період, коли в нас вже температура така, бачите, прогрівається, всі шкідники, всі хвороби активізуються і ми їх знищуємо. Також цим препаратом можна обробляти смородину, агрус, малину проти антракнозу, септоріозу, борошнистої роси, тлі, ну, всякої такої нечисті, яка у нас живе на деревах і там зимує. Обробляють 300 грам на 10 літрів води препаратом. Також обробляють насадження полуниці і землю коло них. Аналогічним чином 2-3% розчином обробляють виноград та інші культури проти шкідників та хвороб. Ну, я не прибічник того, щоб одразу після того, як виноград розкрили, його обробляти. Обробляю виноград уже коли у нас підв'язана, значить, рукава і молоді пасинки досягають висоти першої проволоки. Другої, тобто на першій прив'язані, на другої досягають. Тоді вже починаються обробки проти, перша обробка проти кліща, препарат Sunmite. Ну, добре, не буду перемикатись на виноград. Зараз по деревам. Препарат отруйний для людей та рослин. Тому поки у нас немає запилення, поки цвітіння, це вже буде дуже пізно цим препаратом працювати. Ось дивіться, зараз покажу, як виглядає чистий сад. Так, дивіться, в якій стадії перебувають бруньки. Ось бачимо вже Набухають, так можна сказати. Це у нас, я показую зараз плодову бруньку. Ось також плодова якраз на цьому етапі дуже гарно буде обробити наші плодові дерева. Також не омину увагою я абрикос та персик. Хоч тут і інші препарати ми працюємо проти маніліозу, клястроспоріозу, маніліального опіку. Бачимо абрикос, гляньте, яка завантаженість у нас плодами. Починається вже квіткова брунька набухати. Бачите, потроху готується до цвітіння. Дивіться. Бачите, не підмерзла, все нормально. Розовий бутончик бачимо, він не темний, такий. Ось дивіться, яка плодова плодушка, як завантажено гарно. Ну і тут також все в шипиках, які завантажені врожаєм. Дивіться, як гарно. От, ну також, я кажу, увагою не будемо оминати. Давайте перейдемо на персик, глянемо. Персик, напевно, ще. Персик, дивіться, вже у нас набухають бруньочки активно. Тому також його будемо обробляти. Да, помічниця? Кс-кс-кс. Фая. А ну скажи всім вітаю. Давай, кажи. Кажи всім, передавай привіти. Не хоче передавати. Вчора був день подяки кішці. Тому свято, вітали її смаколиками. Так, ну що, поїхали. Досить теревеніти, як то кажуть. Набираємо он оприскувач. Як вам така ідея викладки кахелем внизу? Цікаво, правда? Так, набираємо і поїхали. На 10 літрів роблю. Ось такий у нього колір міцного чаю. Так. Ось так. Раз. Ну, а пляшечку я збираю пластик, потім відправляється в переробку, вторсировина. Набираємо і вперед. Погода сонячна, безвітряна, якраз всі шкідники на каву вилізли. <laughs> Набираю 10 літрів, можна 10,5 і вперед.
Так, друзі, ще вирішив додати препарату Цезар, щоб вже точно всіх вбило, як то кажуть, шкідників. Цезар працює від плюс 17, зараз плюс 17 на вулиці. От, так що нормально. Одягайте засоби захисту, шапку, окуляри, маска, ну і ще таке пончо одів наверх, тому що препарат дуже токсичний. Все, всім на зв'язку, бережіть себе. Так, ну що, обробка. Ой, окуляри треба зняти. Обробка завершена, пройшов яблуню, усі груші молоді, ту яблуню, що біля будинку, цю білий налив, кальвіль, абрикос, Golden Delicious, яблуню, грушу, конференція, персик, білий лебідь. От, грушу обрізану, молоду. Ну так, тому що на вечір сьогодні стояв дощ. Ну, думаю, що до того часу якраз встигне препарат працювати, там буквально потрібно 2-3 години. Тому можна сміливо застосовувати. Зараз піду помию голову, бо хоч і в шапці, в масці все одно мікрокраплі летять і, скажімо так, це все одно для організму погано, тому користуйтесь засобами захисту. Дивіться мої попередні відео по обробці абрикосу, персика, давав дуже цінні поради, якими препаратами. Переходьте по підказкам, переходьте в плейлисти, посилання на них буде в описі каналу. От, і незабаром будемо проводити наступну обробку абрикосів наших, або мідяном екстра, або, як же той препарат, зараз скажу. А, ось зайшов в сарай, або препаратом Міравіс. Це у нас фунгіцид широкого спектру дії, і тут у нас іде якраз моніліоз плодів. Ось 3 мл на 8 літрів води. От. Також не забуваємо про Топсін М, препарат на основі сульфату міді, а не просто мідний купорос. До речі, вчора побачив Володимира Шпака, виноградаря, всі ви його знаєте, бо багато хто знає. Так ось він каже, що він не прибічник обробки абрикосів, персиків бордоською рідиною. Типу, це старі, ну, дідівські такі методи, які ще при Радянському Союзі існували. Ну, не знаю, може і правий, може і ні, якось обробляв. Ну, звичайно, да, тут він правий, що все навколо виробляється, дерева ці стоять, потім блакитно-білі, людина виробляється. Ну, якби метод перевірений, і за счет того, що кислотність цієї рідини вже бордоської суміші висока, Тому і вона працює і показує саме подавлюючу дію на грибки та спори, які саме викликають маніліоз, тобто їх знищують, спалюють, і курчавість на персику. Тому як би цим методом користуватися чи ні, вирішуєте самі. Ну, ось він стверджує, що користується сульфатом міді у вигляді топсина АМ або Медян Екстра. Медян Екстра. От, ну, в принципі, його право, да, я тут би, ну, не був так категоричний, я можу стверджувати, що і той метод існує, і метод, який Володимир Шпак також показував в нещодавньому своєму відео, також робочий. Ну, а яким користуватись, вирішуєте ви і, звичайно, ваш власний досвід. Нікого в будь-якому разі не засуджую, а просто розмірковую над цією тематикою про ефективність препаратів. Багато людей написало мені під відео, де я розповідав про обробку абрикоса, що для деяких там регіонів препарат Скор може бути неефективний, тому що ще досить холодно. Ви ж мене зрозумієте, я ж не знаю, де ви живете. Тому, звичайно, дивіться прогноз погоди. Ось мені писали, що він працює від плюс 15, сьогодні плюс 18. Розумієте, я ним обробив 2 дні назад. Це був Хорус, який працює при низьких температурах, і Скор. Це була обробка абрикосів і персиків. Тому, звичайно, дивіться на препаратах їх діапазон робочих температур, умови, спектр захворювань, все це потрібно враховувати, резистентність препаратів, сумісність, все це потрібно враховувати і вже якусь свою схему вимальовувати. Результати інших блогерів, дивіться не тільки на обробки, а й результати. Якщо я в тому році показував результати абрикосів, персиків, то я на цей метод можу довіряти і на нього покладатися, і радити вам. Тому, звичайно, погода в деяких регіонах, якщо, напевно, дивиться Закарпаття, то там, звичайно, може і сніг лежать, а я вам буду радити обробку Скором, який працює при плюс 15, тоді, звичайно, можете мене засуджувати і казати, що це неправильно. Але я живу на Харківщині, і в нас, бачите, сьогодні плюс 18, тому я проводжу цю обробку. А ви, звичайно, думаєте і вирішуєте самі, як вам краще. Є література від Сингенти, іде, значить, там книга, де розписані препарати, їх функціональна дія, захисна дія, системна, там, контактна, препарати, їх резистентність з іншими препаратами. Все це можна дізнатися, або навіть не потрібно ніяких книг, відкривайте інтернет і все є. Хвороби, на яких стадіях з ними боротися і так далі. Було б ваше бажання, і ще раз бажання, напевно, повторюсь, тому що це єдина рушійна сила, яка нами керує при вчиненні тих або інших дій.
Бажання і мотивація. От, ну а що, на цьому, друзі, вибачте за зайву балаканину, просто хотів висловити свою думку з приводу ефективності і думок тих чи інших блогерів і препаратів, якими ми працюємо. От, на цьому в мене вся інформація на сьогодні. Дякую, що виявляєте інтерес до мого каналу. Підписуйтесь, головне, ставте лайки. Бачите, що я викладаю відео не потім, а в той момент, коли це потрібно робити і коли саме потрібно робити обробку, щоб нічого не пропустити. Все, дякую всім, друзі. Ставте ваші лайки або дизлайки, пишіть коментарі <laughs> і ваші думки, вподобайки або дизлайки. От, всім успіху, миру і здоров'я. Бережіть себе, з вами Олег. До побачення. Так, ну як кажуть, хто гарно попрацював, той гарно обідає.
І третя де? Давай на мене не знімай.
Чого, ти красива сьогодні.
Та ну перестань.
<laughs>
Що робити нічого, чи що?
Ось будемо ласувати оселедчик з скумбрією, картопельку, зельць домашній, попрошу заметить, огірки і помідорки, винце.
Це серце.
Дядь Сереж, передайте вітання.
Все це вітамін С.
Распечатка.
Так що, всім смачного.
Не люблю.
А де третя рюмка? Куди?
Так, минуло 5 годинок, добре пообідали. І ось така погодка. Бачите, синоптики дійсно не збрехали. Сьогодні на 17 Києва стояв дощ. Обробив смородину заразом. Все, дивіться, ще раз хочу показати вам, як бруньки плодові набухають потрошку на абрикосі. Не хоче зображення ловить. О, бачите? Загрузка хороша, дай Бог, щоб всі вони були вкриті плодами. Да. Ну що, о, ось і дощик починається. Ось так, бачите? Мама там ще щось пересаджує. Ма. Он, бачите, вона, он, махає вам. Квіти пересаджує. А що ти пересаджуєш? Алоє? Ну добре, пішов я зараз допоможу. Все, всім успіху. Пишіть, як у вас погода. Так, на вулиці дощик, як бачите, сутеніє, я збирав замовлення, та й зараз трохи ще попросили докласти препаратів.
Тож зараз від кліща, від плямистості розділю по пляшечкам. Ось такі у мене є шприц. Бачите, і відміряємо, скільки мілілітрів, згідно інструкції все. Ось. І по баночкам, і вам на відправочку. Ось такі справи. Тож, друзі, пишіть, кому потрібні засоби захисту. Це ще не все, що маємо. Частина доїжджає ще препаратів. Ось так. Друзі, на цьому кажу вам до побачення, не прощаюся. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і будьте разом зі мною з успішним експериментом.